Усім доброго дня. Знову у нас на огляді автомобіль зі Швейцарії. Nissan Qashqai в такому білому кольорі, гарному, з двигуном 1.6 бензин на механіці. Як завжди, роблю відступ і кажу, що автомобіль знаходиться в місто Радивилів, Рівненська область. Телефон на відео. Кого буде інтересувати, телефонуйте. Ціна в описі під відео. Заходите, там все є. Зараз оглянемо автомобіль. Як бачимо, нема м'ятин, сколів, подряпин. Все в такому, фонарі не побиті в нас. Цей також. Йдемо по колу, потім пройдемось товщиноміром по лакофарбовому покриттю. В такому хорошому стані. Як завжди, з даху. 90, 120, 117, 100, 190. Ця сторона у нас 102, 105, 112, майже 100, 99,9 і тут 110. Пам'ятаю, цю сторону крило у нас ще 96. Як ми бачимо, автомобіль фактично весь в рідній фарбі. Підкрас має невеличкий косметика буквально задня ляда. Ніяких ударів, нічого, просто було подряпано, чуть підлакувалося, все. Резина в нас літня, ще хороша. Диски тормозні бліни замінювати не потрібно. Чуть мають виробітку, дуже мало. Передні ще подивимось. Передні також малесеньку виробітку, невеличку мають.
На механіці, я вже казав. Зараз оглянемо салон. Давайте почнемо з цієї сторони. Знаходимось. Дверні карти у нас, як бачимо, гарні, не мають подряпин. Коврики хороші. Сидіння в нас тканина, але в хорошому стані, нічого не пропалено, не прокурено. Чистенькі. Приладова панель також. Бачимо, немає подряпин. Все чітко. Стеля також бачите, нічого не подряпано, чистенька, гарна. Підлокітник також вшитий шкірою. Все гарно. Повна сервісна історія, є книжка по Nissan, всі сервіса, документи, розмитнення, все є. Сервісна книжка присутня, два ключі в наявності. Все те по вікнах в круг 12 рік, лобове також. Подивимось задню карту пасажирів. Також, бачите, без подряпин, все гарне. Пороги гарні, ціленькі, нічого не побито. Коврики. Сидіння за пасажиром також бачите, які транзити є. Зараз на швейцарських знаходиться автомобіль. Хто купить, тому вже поставимо такі, поїде ставити в сервісний центр. Бачите, яка з цієї сторони, от подивимось. Також все цілесеньке, нема проблем взагалі по автомобілю. Двигун працює добре. Ну, потім ще відкриємо капот, задню ляду подивимось. Тут також нічого не крутилося. Всі болти оригінальна, ельна фарба. Полка в нас присутня. Тут також все є. Подивимось. Зараз, зараз. Запаски немає, маємо ключ, маємо знак аварійної зупинки, піну, компресор, тут все це є. Так, закрили. Ще з цієї сторони подивимось. Приганяємо хороші автомобілі зі Швейцарії. Люди купують, ніби нічого, все нормально. Їздять, катаються.
Бачите, в якому стані. Тут також сидіння всі гарні. От такий стан хороший. Стелю вже казав, з цієї сторони ще подивимось. Бачите, все гарно. Карту дивилися, ще в цю сторону подивимось. Будь ласка, бачите, водійська карта також гарна. Склопіднімачі, блокування. Водійське сидіння, будь ласка, хороше, не просиджене, тверденьке, все гарно. Мультируль. Пробіг у нас 202 тисячі. Все проходилося, повна сервісна історія. Тут дзеркало заднього виду на механіці, двохзонний клімат, все ціленьке, все гарне. Руль регулюється по висоті, по вильоту. Заводиться дуже гарно. Давайте подивимося. Ну, давайте заведемо спочатку, а тоді підемо подивимося під капот. Приїжджайте на огляд, я думаю, автомобіль підійде вам. Заводиться гарно, без проблем. Зараз підемо подивимося під капот. Робить тихесенько. В салоні, от зараз присяду ще раз. Навіть не чути, що двигун працює, все гарно дуже. Зараз подивимося під капотний простір ще. Однією рукою трошки мені незручно, але подивіться, який двигун. Двигунчик просто шепче, як годинничок. Подивіться, навіть не ворушиться. Тихесенько, рівнесенько, файно. Тут також нічого не крутилося, нічого не було вдарено, всі герметики оригінальні. Тут також, подивіться, весь герметик оригінальний, ніяких ударів не було, фари рідні, що ця, також і в цю сторону. Все чистенько. Да. Двигунчик шепче просто. Ну, то я розумію. Закриваємо. Телефон на відео, будь ласка, телефонуйте. Я думаю, що такий автомобіль можна їздити. Усім дякую, до побачення.